Ну, які? До початку, поки почалася війна, то там ще були наші хлопці, українці були, то я з ними спілкувалася. Київ для мене, він не український був, повно жидів було, поз'їжджалося там. І, і ті, що вчилися там, в інститутах, якісь, я знимки маю, навіть ці знимки є там з Києва, робили знимки. Знаєте, то все чуже було. Ну, а пізніше, як наших, як вже почалася війна, як наших позабирали, вивозили їх, не, не в армію, а десь їх вивезли. Ну, один попав в Одесу, а другий десь на схід далеко. То жінка одна, яка, в якої були на станції хлопці наші українці, казала, я б їх була заховала, чого вони, чого вони далися, щоб їх десь там переселяли, десь і все. Але я сама спочатку думала, боже, ну, ж не знала, скільки то буде тривати, як я довго буду в Києві. І, і як то, а там весь час то бомбардування. А я жила у господині такої, що жила біля, недалеко від вокзалу. Біля так, є база була, тепер там є цирк чи щось там є, так, замість тої єврейської. <laughs> То там весь час, бо як кидали на ті вагони, то, то, то тільки тріщало, тільки страшне було. Так. То я сама думала, а може поїхати далі на схід. І я пішла до наркомату нашого, на Хрещатику був, і, але попав мені українець. <laughs> Значить, і були люди, але що того? Він каже, чого вам їхати кудись? Знаєте, сам мені так сказав, чого вам їхати кудись? Чекайте тут. Так, він мені, так що, що бувають різні люди. Ну, і я не поїхала. Ну, але перипетії пізніше були.
Ну, що я, <clears throat> як я, як нас висилали на, <clears throat> копати там чи копи, чи траншеї, щось таке, то вона сама мені порадила, втікаємо ми, як ми вже там десь на якомусь селі були, втікаємо з тих окопів. Вона мені порадила, і така українка була. Значить, що були українці, тільки треба було мати з ними зв'язок. Ну, а де ж ти йдеш на практику, тобі тут ніхто не скаже, так? Ну, що не, не було того зв'язку так з цими українцями. Якби був зв'язок, то, безперечно, значить, це були українці. Тільки мовчали, але як вже когось знали, що, що той <laughs> не скаже нічого, то, то вже так відкриті були.
А от практика, то ви працювали в універмазі в Києві, так?
Так, так.
А якому саме то десь, де той універмаг знаходився, який то був?
А якраз на розі Хрещатика, то й най, найбільший універмаг, найбільший універмаг.
Центральний, так?
То головний універмаг, головний універмаг був, так, головний універмаг, так.
А от як мі- місто, ну не, не стільки люди, а саме місто, як е, власне будинки, магазини, яке воно враження справляло?
Ну, будинки, <laughs> будинки, магазини, церкви, безперечно, до церкви то нам подобалося. Дніпро подобався. Навіть один, одного разу товариш мій взяв лодку і каже, попливемо, але так він не вмів веслувати, як то погнав, то я кажу, навертайся, бо, <laughs> бо буде біда. <laughs> То тобі не якась річка, то Дніпро. Ну, подобалося. Ясно, що Київ гарне місто, мусив подобатися. Церкви, ну, ходили до церкви.
А вони тоді діяли?
Ця... Діяли церкви, діяли церкви, так. Е, тепер так, е, нашої господині чоловік, то він сам галичанин. Але в австрійську війну він попав десь там в полон, а пізніше, як вийшов, десь в Золотоноші пізнав ту Марію свою жінку, та й там вже залишився. Але вона не раз сказала, його все викликували, все якось того не дуже йому довіряли, не дуже йому довіряли, так що не довіряла влада тим, що з Галичини були. Ну, та ми знаємо, що зробили <laughs> з нашими всіми тими науковцями, що поїхали туди.